Зорить чудово ваша дата, цей світлий день, ваш ювілей. У дім зайшло вже свято, з вітанням друзів та гостей. Хай незліченні будуть роки, багаті сонцем та теплом, веселим спів, легкими кроки. Хай доля повниться добром. Такими гарними віршованими рядками починається поздоровлення мешканців села Великі Лази, що на Ужгородщині, Марті Василівні Рейвес, яка одинадцятого липня відзначила схожий із попереднім шістдесятирічний ювілей. Така подія зазвичай не завершується одним днем. Тож люблячий чоловік, двоє доньок з родинами та онуки Олег, Ігор та Крістіна вирішили продовжити свято для своєї найкращої у світі дружини, матусі та бабусі. Бо ніхто так не підтримає, не порадить, не посміхнеться, не пожартує, як їхня берегиня. Ніхто так смачно не приготує і накриє стіл, як вона. Та й не дивно, адже недавня винуватиця свята кухар за професією, тож знає всі секрети та тонкощі приготування страв. Щоправда, цього іноді буває замало, коли бракує в них, як то кажуть, душі, а свою Марта Василівна повністю віддає родині. Активна, життєрадісна, виважена в словах і мудра у вчинках. Ювілярка несе заряд оптимізму, добра, милосердя та приязні. Вона є прикладом величезної любові до життя. Чудовий організатор. Жінка завжди всіх спонукає до дії, та й сама не може всидіти без діла. Обожнює працювати на землі, саджати на ній всяку всячину, а особливо квіти. Не дивно, що вся оселя просто потопає у буйноцвіті. Та найбільшою втіхою для ювілярки є хвилини, коли за спільним столом збирається вся дружня і здорова родина. Це для Марти Василівни справжнє щастя. Нині рідні щиро вітають ювілярку і адресують їй низький уклін і вдячність за постійну турботу, ніжність, любов, доброту та мудрість, за яскравий приклад людяності та взаємоповаги. Вони бажають, щоб і надалі в житті їхньої берегині панували злагода, взаєморозуміння та гармонія. Кожен день тішив гарними новинами і хорошими людьми. Міцним було здоров'я та відчутним достаток, щоб легко мріялося та ще легше жилося. Яскравих світанків та теплих вечорів у колі близьких та великого благословення від Господа віншує родина. З ювілеєм, наша найдорожча!